Ви не знаєте, а я розповім. Була десь там в Європі така країна, як Австро-Угорщина, яку якраз в цей час охопив селянський рух. В армії і на фронті відбувалися революційні виступи. І були в цій країні словенці, хорвати і серби, які шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року такі: ну ми це, створимо народне віче серед усіх південнослов'янських земель і будемо собі жити приспівуючи. Таким чином, двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було оголошено про розрив усіх відносин із Габсбурзькою монархією і створено суверенну державу словенців, хорватів і сербів, а верховним органом влади стало Народне віче. Потім першого грудня того ж року Народне віче вирішило поговорити з Сербією про об'єднання, після чого було підписано угоду про створення єдиної південнослов'янської держави Королівство С Х С, тобто Королівство сербів, хорватів і словенців. Потім вже в цю тусу влетіла й Чорногорія. Зараз поговоримо про Видовданську конституцію. Королівство С Х С сиділо таке й думало, ким же нам бути? Хм, а будемо парламентською монархією, чого б і ні? Таким чином, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, до речі, в День Святого Вида, тобі ж Дня пам'яті битви на Косовому полі, установче скупчення прийняло Конституцію. Королю надавалися значні права, в тому числі право разом із скупщиною, парламентом, здійснювати законодавчу владу. До речі, як факт, домінуюче становище в Україні здобула сербська еліта, яка зайняла майже всі адміністративні посади.